Увага! Оголошується онлайн-змагання з жонглювання футбольним м'ячем. Шановне студентство, запрошуємо вас до участі в онлайн-змаганні жонглювання футбольним м'ячем. Жонглювання м'ячем можна виконувати ногою, стегном, головою, як окремою кожною частиною тіла, так і послідовно. Необхідно виконати максимальну кількість повторень за одну спробу до першої помилки. Умови виконання. Потрібно розміститися обличчям до камери. За командою «Можна» учасник починає виконувати змагальну вправу. Змагальна вправа виконується до першої помилки. Вправа не зараховується, якщо учасник під час виконання вправи повернувся спиною. Під час виконання вправи не повністю видно учасника змагань, який виконує вправу. М'яч торкається землі, сторонніх предметів або фіксується нерухоме положення м'яча. Власне відео закріплюй самостійно на Padlet дошці або надсилай на електронну пошту, Viber до 22 жовтня 2024 року та ставай учасником змагань. Чекаємо на ваше відео!